Mitsubishi L двісті ми виготовили і встановили трьохсекційну кришку кузова, складну, кришка кузова силова, її можливо використовувати як вантажну платформу до трьохсот кілограмів. Доставлена система блокування заднього борту при закритті кришки кузова. Кришка кузова зачиняється на замки. Замки повністю підготовлені до використання в атмосферних умовах, плюс атмосферні кришки. Заблоковано. У відкритому і заблокованому положенні кришка кузова пікапа звільняє весь простір кузова. Так виглядає. На кабіну не опирається, все в зазорах, працює сама з собою, максимально монолітна з кузовом, можливий рух, два роки гарантії на все, модифікації з цінами в шапці профілю. Тюнінг B V V.